Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні зробила іще одну закупочку в АТБ, трішки докупила до святкового столу. Зараз покажу, що купила. Взяла сік, наш сік гранат. Не пам'ятаю, здається, він був на знижечках навіть. І іще один сік, ось такий Сандора, мультивітамін, нектар. Далі зелень. Не схотіла вже йти на ринок, взяла ось такий набір зелені. Тут кріп, петрушка і цибуля зелена. Ось так для прикрашання страв і для такого смаку невеличкого, я думаю, що достатньо буде такого пучка, щоб потім і не залишалось. Сьогодні вже було масло вершкове на знижці сімдесят два відсотки, це злагода. Купила до бутербродиків з червоною рибою буде. Філе, це мені потрібно буде для салата Цезар, буду робити його на грилі. Далі, на завтра на ранок іще булочку українську взяла, молоко. Це своя лінія, два з половиною відсотки жиру, яке я зазвичай беру. Для сина три цукерочки пастили взяла. Було чотири, він одну в магазині вже з'їв. Малина, яблуко, полуниця і чорна смородина. І далі томати взяла. Чері. Минулого разу такі смачні були у нас в АТБ, прям солоденькі, хороші, то взяла і на салатик на святковий стіл помідорчиків, клементини. Ось стільки їх в сіточці, багатенько набрала. І далі картоплі взяла. Картоплі багато взяла, бо мені потрібно буде і олів'є робити, і пюре, то вже навибирала багатенько. Так, на сьогодні це все. А це вже наступний день, останнє приготування, можна так сказати. Заходила в м'ясний, зараз покажу свої покупки. Купила пів кілограми курячої печінки. Дуже хороша вона в цьому магазині. Це не на святковий стіл, а просто в морозилку закину, щоб була. Бо коли бачу її, обов'язково купую. І на святковий стіл м'ясне це буде шашлик. Хотіла стейки купити, не було. Шашлик замаринований. Тут багатенько, більше кілограми точно, великі шматочки, шість штук. Ось таких. Разом усі покупки обійшлися мені в триста дев'яносто гривень. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!